Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ще краще, як не в цю осінню пору, уявити собі збір винограду. Навіть у наших далеко північніших за Палестину краях зараз мало не в кожного з нас лежать на кухні багаті грона винограда, а в декого з нас вони ще продовжують звішуватися десь біля хати, біля веранди, чи вдома, чи на дачі. Якщо для нас з вами збирання винограду – це швидше розвага, то для людини Близького Сходу, для мешканців Палестини того часу це, можливо, і був тріумф хліборобського року, найбільше задоволення від зробленої праці, а може й розчарування, якщо праця пішла намарно. Якщо хліб збирали раніше, на початку літа, то збір винограду припадав теж на осінній час, і він ніби підсумовував цілий хліборобський рік. Багатство виноградника було й ознакою багатства і людини, і цілого краю. І навіть коли перші ще юдеї на чолі з Мойсеєм наблизилися до кордонів Ханаану, то що було знаком багатства цієї землі? Величезне гроно винограду, яке, як розповідає нам Біблія, навіть двоє розвідників мали нести, бо один би не підняв його. Саме, напевно, такий ось багатий, розкішний виноградник і стає образом підсумування людської праці у притчі Господній. Він дуже виразно зображує драму господаря, який пустив у цей виноградник робітників, яким хотів дати заробити, як орендарям своєї землі. І раптом вони, замість того, щоб віддячити йому за виявлену до них ласку і співчуття, діють так брутально. Вони вбивають слуг, які посилаються господарем для їхнього напучування. І навіть коли приходить єдиний спадкоємець, син господаря, вони вбивають його.
Ясна річ, що Христос цією притчею попереджав про той злочин, який мав статися, коли Він, єдинородний син самого Творця неба і землі, приходить до нас усіх, до людства, щоб нагадати про Господаря, справжнього Господаря, Творця, його вбивають. Так само, як каменують, вбивають, переслідують тих його посланців, слуг Пана, пророків, які приходили до нашого земного виноградника, до людства перед Христом. Але притча тим і містка, і багата, що вона спрямована не тільки до сучасників Христових, але і до кожного із нас. Бо кожен із нас опиняється робітником у саді прекрасному, розкішному саді, матеріальному світі, який дав нам Господар Бог. І перед кожним із нас постає спокуса відчути себе господарем у цьому саді. Не так давно я, пишучи виступ для конференції в Києві, пригадав таку похмуру тезу, яку виголосив колись Мічурін і яку любили повторювати в старі часи. Ми не можемо чекати милості від природи, взяти їх у неї – наше завдання. Руйнувалася природа під цим гаслом. І хоча його автор давно помер, і ті, хто так любив цитувати Мічуріна, також відійшли в небуття, але таке варварське, споживацьке ставлення до природи довкола, до землі, до нашого з вами світу і сьогодні ще не зникло. Навпаки, воно створює загрозу екологічних катастроф у цілому світі. Але не тільки про екологію йдеться. Бо сад Господній складаємо ми з вами, люди. Ми є виноградинами, пагінцями винограду в цьому саді. І Христос не раз так говорить до своїх учнів, порівнюючи кожного з них із виноградним пагінцем. Найкоштовніші дерева у цьому саді Едемі, який дарує Христос, це люди. Як же ми ставимося один до одного? Ми, яких з любові своєї Господь не тільки створив, але і відкупив своєю кров'ю. Ставимося так, як робітники із притчі до присланих господарем слуг. Каменуємо, вбиваємо, бо коли ми зневажаємо один одного, коли замість Заповіданої нам Господарем нашого земного саду любові, співчуття, доброти, взаємодопомоги обертаємо один до одного зло, ненависть, коли намагаємося використати будь-яку слабкість людини довкола нас для того, щоб зневажити її, розчавити, вивищитися на її тлі, на тлі її слабкостей, ось тоді ми й чинимо, як ті злочинці. Але Господар попереджає, жоден злочин не буде непокараний у цьому світі. Не залишиться без відплати жоден камінь, спрямований проти свого ближнього, чи то вчинком, чи словом. Господар прийде сам до свого виноградника, щоб відплатити всім тим, хто чинив зло його слугам. І він заповідає нам цією притчею бути уважними у очікуванні Господаря і пам'ятати, що те зло, яке ми можемо чинити людям довкола нас, неодмінно обернеться проти нас самих, і ми будемо засуджені сторицею. Господь, нагадуючи нам про цей час збирання винограду, нагадує про майбутні жнива, які збиратиме в цьому світі у свою нову есхатологічну зустріч із людством сам Господар виноградника Бог, і закликає нас пильнуватися і бути готовими до зустрічі з Ним, пам'ятаючи, що ми в цьому земному виноградникові лише робітники, що Він має свого господаря, і хочемо чи не хочемо, кожен із нас муситиме складати звіт совісті перед цим господарем. І саме від цього звіту залежатиме наше з вами майбутнє. Амінь. Слава Ісусу Христу!